На вході сто сьомої гімназії батьки школярів чергою прямують до приміщення закладу. Всередині збирають підписи і вимагають поновити на посаді директорку гімназії Галину Ємельянову.
Вашій колишньому керівнику було запропоновано перейти вищого рівня.
Серед присутніх батько шестикласниці Володимир Нестеренко. Чоловік пояснює, напередодні мережею ширилося відео, на якому під час повітряної тривоги журналіста не пустили до їхньої підземної школи. Саме через це, вважає чоловік, директорку змусили звільнитися.
Я розумію, що повинні бути доступні укриття, але повинні бути створені всі умови для їхнього безпечного функціонування.
Пані Галині Вікторовні запропонована посада заступника директора сто сьомої гімназії. Якщо вона хоче.
Охорону повинна надати департамент освіти, бо він є представником держави, повинна бути встановлена <clears throat> тривожна кнопка.
По суті вашого питання.
Безпека наших дітей.
По суті вашого питання.
Хто буде відповідати в разі, якщо з ними щось трапиться?
По суті вашого питання.
Захват їх у, за- у заручники, вибуховий пристрій.
Костянтин Алексієнко, чоловік, якого не впустили до навчального закладу, розповідає, ввечері під час повітряної тривоги намагався потрапити в протирадіаційне укриття.
Добрий вечір. А можна зайти в укриття? Угу. А чому не можна? Я хотів поглянути, як працює в укриття. Я взагалі не розраховував, що її звільнять. Ну, така реакція для мене була дуже дивною. Наша мета не звільнення директорів. Наша мета, щоб в тривогу відкривалося укриття.
Тим часом заступник директора міського департаменту освіти Віталій Лисенко каже, шкільне укриття має бути відкритим для містян цілодобово, окрім приміщень, де відбувається навчальний процес. Про це, за його словами, директорка була попереджена. А задля безпеки учнів тут мали працювати три охоронці.
В закладі освіти було додатково введено три посади сторожі, які мали бути заповнені, були надані відповідні ставки для того, щоб забезпечити охорону цього приміщення.
Тобто гроші вже поступали до бюджету бухгалтерії?
А вже ж, а вже ж. Який саме працівник працювала там, я вважаю, що жодного.
Втім, колишня директорка гімназії Галина Ємельянова наголошує, охорона в навчальному закладі є, а журналіста не пустили в протирадіаційне укриття через відсутність тривожної кнопки. Йому запропонували пройти в інше, в основній будівлі школи.
Не було ще встановлено е, тривожної кнопки. Воно її встановили лише у п'ятницю. Наше найпростіше укриття в основній будівлі функціонувало, і з першого дня війни воно завжди було відкрите для мешканців нашого мікрорайону. Тому говорити, що для мешканців не було доступу до укриттів на, на території сто сьомої гімназії, це абсолютно неправда.
За словами Лисенка, директорка вирішила залишити посаду за згодою сторін. Втім, Галина Ємельянова наголошує, звільнитися її змусили.
Не розбираючи абсолютно, ну, ніяких пояснень, зразу було сказано, Ви розумієте, що вже в ЗМІ цей ролик в інтернеті виставлено, і тому, Галина Вікторівна, ми вам пропонуємо звільнитися за згодою сторін. Бо здійснено психологічний тест, тому що зразу було сказано, якщо звіль-, якщо я не пишу заяву за згодою сторін, то вони будуть звільняти начальника лівобережного відділу освіти.
Поки ж навчальний заклад очолюватиме колишня заступниця директора закладу Альона Черемухіна. Карина Тімко, Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.